Японська SPA-процедура Milbon CRONNA – це нові технології, які дозволяють чудово відновити волосся за 15-20 хвилин. Крона часто використовують після фарбування або тонування, тому що вона чудово закріплює колір та нейтралізує лужне середовище. Перед процедурою помийте волосся шампунем. Обов'язково розмилюйте у долонях перед нанесенням на шкіру. Чисте волосся не витирайте рушником, заберіть зайву вологу руками і приступайте до першого кроку. Розділіть волосся і наносьте попрядно, добре опрацьовуючи руками, прочешіть волосся. Якщо волосся дуже пошкоджене, не змивайте перший крок, одразу переходьте до другого. Для середньо пошкодженого волосся треба змити перший крок теплою водою, прибрати зайву вологу руками і наносити попарно другий крок. Другий крок можна витримати на волоссі до 10 хвилин і змити теплою водою. Перед сушінням обов'язково нанести термозахист. Через тиждень після процедури рекомендуємо використовувати пролонгуючу маску Крона. Вона закріпить ефект та максимально продовжить його.